Привіт, мене звати Катерина, я гештальт-терапевт і практикуючий психолог вже понад 6 років. У роботі орієнтуюсь на клієнта, допомагаю краще відчувати себе, розуміти свої потреби, а також відновлювати кордони і виходити з внутрішніх конфліктів. Використовую гештальт-підхід, іноді арт-методики за вашою згодою. Я прийшла в терапію, коли моє життя вже тріщало по швах і потребувало допомоги. В терапії я вперше дізналася, що таке, коли тебе чують, коли тебе розуміють, і це настільки змінило мене, що я захотіла дати це відчуття і для інших. Також терапія навчила бути мене живою, помічати себе, довіряти собі і навіть не тікати від болю. А ще, що зміни можливі, навіть коли здається, що просто немає виходу. У роботі я за справжність, довіру і теплий контакт. Вірю, що безпека – це перше, з чого починаються зміни. Мої цінності – це повага до досвіду людини, турбота, відповідальність і живий контакт. Я не виправляю клієнта, я йду поруч, щоб клієнт зміг знайти свою відповідь і свою силу. На сесії зі мною клієнт має простір, де можна бути чесним, де не оцінюють і не тиснуть. Ми разом досліджуємо запит, зупиняємося на відчуттях і пробуємо нові, нові способи взаємодії. Коли клієнт починає чути себе, це вже велике зрушення до себе. І взагалі одна сесія – це крок у бік себе, а серія сесій – це вже новий шлях. Я вірю в силу м'яких змін, де не треба ламати себе, де достатньо почати з прийняття себе, це вже велике зрушення. Отже, я не боюсь складних тем, бо сама була багато років в терапевтичному кріслі, знаю, як це соромитися, злитися, хотіти змін, але боятися їх. І моя мрія, щоб кожна людина відчула, що вона не одна, вона важлива і в неї є вибір. І якщо вам відгукується мій підхід, то ж я буду рада бути поруч з вами на вашому шляху.